У мене таке питання. Зараз ну, ви розробляєте і вкладаєте кошти у розробку і затвердження генерального плану, яким передбачаєте, що близько 300 гектарів відійде до селища Ворзеля від Мироцької сільської ради, а також 3 гектари від Бучанської міської ради.
Так.
По-перше, ті ради ще не знають, що у них заберуть ці земельні ділянки, і вони ще не погоджувалися, і це не таке просте питання.
Не просте.
Адже ті ради також розробляють.
Зразу.
Ні, ну ви дослухайте, ну, дослухайте.
Да.
Ви питання задаєте?
Так, я задаю питання, я його спочатку формую. То, по-перше, навіщо робити оцей генеральний план і зразу включати землі, які вам не належать? Адже якщо не затверджено, то це будуть марно витрачені кошти. Це перше питання. Друге, ви плануєте збільшити населення у два рази, але тут жодним чином не було почути про те, що побудується школа, дитячий садочок, адже ви також будете будувати, вірніше, це плануєте землі роздати під приватну забудову, а приватні забудовники не будуть інвестувати на кошти на школи. У селищній раді таких коштів немає. І наступне, для задоволення потреб мешканців 185 чоловік достатньо було б 3 гектари і надати.
Да.
До цього вже роздано значно більше, тому ну навіщо?
Значить, я вибачаюсь, ви представляєте громадську організацію, а трошки, ну, чи інформаційна агенція, а трошки категоріями низькими варіюєте.
Ні, інформаційна агенція правиця. Давайте з вами на вищих категоріях поговоримо.
Да, на вище.
Ні, ну ви послухайте відповідь.
Чому?
Ви почули?
Ну, а чого він мене ображає?
Що таке, що таке генеральний план? Це перспектива розвитку. Ми можемо розробити план і взагалі там на рівень 900 року, правда?
Ні, так можна бучу внести.
Це раз, раз. Два. Я чому наголошую, що розробляється
Давайте київські розробити
обласна схема.
Еще раз прошу, вы представляете?
Розробляється обласна схема. І помимо нашого розгляду і затвердження, значить, цей генеральний план буде проходити містобудівну раду на рівні області, обласна містобудівна рада. І якраз по результатам сьогоднішніх слухань, може завтра, післязавтра я передаю пакет, не пакет, а генеральний план на розгляд містобудівної ради області, де розглядають всі Всі управління Київської обласної державної адміністрації. То раз. Два. На сьогодні розробляється генеральний план Бучі. Він не розроблений і не затверджений. Так от, вже генеральний план Ірпеня є, він вже зафіксований. Генеральний план от, з вашою допомогою Ворзеля буде, він буде зафіксований і поданий вище. І це вже буде враховуватися і з Бучею, і з Міроцьким, і з Рубіжівкою, з усіма користувачами.
А і ще з приводу, я перепрошую, ще з приводу розвитку курорта. Таке селище Клавдієво поруч, і там вже і якби працює, ну не на повну потужність, алюмінієвий завод. Як буде в подальшому оце все співпрацювати? Там алюмінієвий завод, а тут курорт Ворзель.
Значить, там достатньо вже санітарно-захисної зони, де Клавдієво, де Ворзель.